От ми йдемо з гори, майже від церкви, донизу, в центр, напрямку вулиці Золота Баня, Шевченка. А заодно милимось красою. Внизу що? Магазинчики, базарчик, торгові центрики, кафе, ресторанчики. Перекид, Бомбей. Цікаво, що Бомбей — це жіночий одяг. Прямо дім молитви, Золота Баня, ми тут не підемо, підемо лівіше на вулицю Шевченка. Подивимось на страуса, жирафа та інстаграмні бочки.
В продажу в Східниці є різні засоби для катання, санчата і лижі. Можна зі своїми, було б бажання. До речі, бачите, скільки ми ходимо, досі не бачили, що хтось катався чи на санчатах, чи на лижах. Дві жіночки йдуть на зустріч з палицями, але лижі теж вирішили забути вдома. Не брали. Хоча взимку важко забути лижі, правда? Я ще розумію, влітку. Вулиця Шевченка. Лівіше далі оселя Гудзя, ми повернемо направо на вулицю Шевченка, так як іде маршрутка у нас, до речі, з автомобілів є дуже багато відео саме цієї діляночки, тому рідше приділяємо увагу піший маршрут. Що як ми їдемо з паном Олегом чи з паном Дімкою, зазвичай ця вулиця, і тут все докладно добре видно. На стовпі мавпочки далі, побачите. Ведмедів нема. <laughs> А то не мавпочки на стовпі біля річки. Ну, туди теж до джерел у нас є звідти відео. Буде ще нові і не одне. Бачите, воно зроблено як пальма. Мавпа серед снігу. Туди на Львів, на, на Трускавець, туди, до речі, теж на Львів. Тільки іншою дорогою. Що в той, що в той бік, то на Львів, на Київ. А на Трускавець краще все-таки їхати в зворотньому напрямку, ніж ми йдемо. Ялини засипані снігом.
Чемно йдемо тротуаром проти сонечка. Лавки. Там далі річка. І наліво поворот до джерела номер вісімнадцять. Ви вже джерело номер вісімнадцять побачите в наступній серії. Ми туди обов'язково підемо. Це одне з популярних східницьких джерел. А тут буде невеличкий сувенірний риночок. О, вже бачите, нова модель скриньки, вже жовта, а не зелена. Продаж екскурсій і сувенірний ринок. І автобус на Львів їде. Там внизу річка. До речі, бачили, міст вже не проїзний. А, ось побачите, якщо ще не бачили.